Єдине, якої квітки у мене немає на грядці, це краденої. Жодної немає. Ну, знаєте ж ви ж приказку, да, чи приказку, чи як кажуть, що люди, чим, якщо вкрадеш, то воно буде, типу, краще приживатися. Я не такої <laughs> думки. Я тої думки, що не буду я і не будуть у мене. Понімаєте? Були заходи, от я вам показувала, розу хотіли спиздити, <laughs> ну не вийшло. А розу подарив мені чоловік, це, то есть, виходить, що міцні такі стосунки, то есть вона настільки вкорінилася, що фіг хто вирве, понімаєте? От, ви дбайте про те, щоб у вас було розуміння, порозуміння, і тоді і те, що вас оточує, воно буде міцно триматися навколо вас і буде вам успіх у цьому. Ви кажете, де гроші брати, де на ікру брати гроші, де це? Та просто закачуйте рукава і працюйте. Дивіться, в мене ось стірка <laughs> намочена, я знімаю відео. Чому я знімаю відео? Тому що відео мені приносять гроші. Як вони мені приносять? Чисто через продажі. Я продаю свій товар, свій або чийсь, або рекламую. До речі, в мене реклама одне відео $1. Кого цікавить, пишіть. Бажаю вам всім добра, успіху і натхнення. Зараз Голландію чекаю квіти на продаж.